Я рада привітати всіх глядачів телеканалу «Скіфія». Зараз у нас у студії знаходиться Ірена Лепень, кандидат у народні депутати по сто вісімдесят четвертому виборчому округу. Я вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Пані Ірина, розкажіть, будь ласка, ви йдете від Народного фронту, так, ви представляєте цю політичну силу. Розкажіть про партію, що вона собою являє, які головні принципи зараз є задачі, задачі головні перед цією партією, ну, кілька слів буквально.
Угу. Наша партія – це партія реформаторів. Народний фронт, сама назва вже каже про те, що вона складається, ця партія, з представників з народу. В нашій партії зараз немає олігархів. Наша партія – це синтез і спілка лідерів України, які об'єдналися заради того, щоб наша Україна жила краще. Наша партія – це партія реформаторів. На чолі нашої партії сьогодні стоїть Арсеній Яценюк, який сьогодні є прем'єр-міністром і який утримав нашу країну в такі важкі часи на плаву. І навіть е, скаж, сказати можна так, що не дефолту, ніяких таких сильних фінансових потрясінь у нас немає. Це каже про те, що команда сьогодні очолювана сильним лідером. Нашим слоганом є «Сильна команда для складних часів». Чому ми партія «Народний фронт»? Чому ми не партія одного лідера? Мабуть, тому що е, десь у суспільстві вже оці партії за назвою одного керівника е, не мають такої довіри. І ми сьогодні зрозуміли, що якщо партія буде отримувати різних людей з різних е, верств населення, якщо це будуть і лікарі, і вчителі, і бізнесмени, і підприємці малого і середнього бізнесу, то ми нашу країну зможемо вивести шляхом реформ в цивілізоване європейське суспільство. Ви знаєте, що наша партія має на меті тільки європейська Україна. І для нас сьогодні це найголовніше. В, перш, в перших списках нашої партії, крім Арсенія Яценюка, Олександр Турчинов, наш великий патріот Парубій, наша Тетяна Чорновіл, яка є непохитною борце, бор, непохитним борцем із корупцією. Сьогодні це професіонали. Сьогодні Гриневич, яка є депутатом Верховної Ради діючим, вона очолює комітет з розвитку освіти. Ви знаєте, які сьогодні гарні реформи вже в дії, і ці люди ці реформи готували самі. Вони професіонали з великої літери і професіонали вже нового покоління.
Ще хочу що додати, що обов'язково сьогодні важливо, щоб люди, які прийдуть на вибори, розуміли, що партія «Народний фронт» зробить усе для того, щоб Україна була квітучою і нормальною державою, щоб у нас були нормальні закони. Першим в реформі, який пропонує сьогодні наш прем'єр, є зменшення податків для бізнесу. Сьогодні наші нарахування на заробітну плату і ті податки, що ми сплачуємо, близько п'ятдесят відсотків, є непомірними для наших підприємств. Тому і е, є сьогодні великі гальма в розвитку підприємства, під, е, виробництва в нашій країні. І якщо ми зробимо таку систему, що буде тільки десять відсотків податків сплачено з доходів на заробітну плату, то ви розумієте, що більшість людей вийдуть з тіні, більшість заробітних плат буде актуальними і офіційними, і це дуже важливо.
Добре, а якщо казати все ж таки про Херсонщину, що ви можете сказати про команду Народного фронту на нашій рідній землі?
Мені дуже приємно бути в цій команді. Це команда професіоналів і людей справи. Балотуються сьогодні по Херсонській області від партії «Народний фронт» по мажоритарних округах два кандидати. Це е, херсонець, якого ви всі добре знаєте, перший заступник міського голови Херсону Ігор Пастух, і я, Ірена Лепень, по сто вісімдесят четвертому округу балотуюся е, в шести районах і в місті Нова Каховка.
Добре, а чому було вирішено лише два кандидати?
Це було рішення з'їзду. Як з'їзд вирішив, так ми і працюємо.
Угу, зрозуміло. І що ви можете сказати з приводу того, звичайно, вже е, списки виборчі е, Це Ве Ка затверджені, прийняті, е, визначено вже, я так думаю, і номер партії, так, у цьому списку.
Да, ви знаєте, у нас дуже щасливий номер, це номер п'ять. І я прошу всіх виборців, які сьогодні симпатизують нам, які довіряють сьогодні команді Арсенія Яценюка, прийти на вибори двадцять шостого жовтня і віддати свої голоси за команду професіоналів і за команду справжніх лідерів і активістів нашого суспільства.
Добре, ось якщо казати все ж таки про ті речі, які ви сказали, е, є основними для Народного фронту, е, наприклад, що стосується такого питання, яке зараз хвилює багатьох, корупція, так, боротьба з корупцією, ви згадали Тетяну Чорновіл.
Угу.
Які у вас плани на цей момент існують?
Ну, ви, я думаю, інформовані про те, що Тетяна особисто очолювала корупцій... антикорупційний комітет і готувала всі антикорупційні закони. На жаль, при цьому складі парламенту прийняти ці закони поки що неможливо. І тому ми дуже сподіваємося, що в новому парламенті, який сьогодні обере українське суспільство, український народ, ми будемо мати змогу саме ті пропозиції, які висунула Тетяна, бо вона займається тим, цим питанням вже не один рік. І я їй дуже довіряю в, в плані того, що це для неї професійно є. І якщо ми сьогодні будемо в новому складі парламенту, то я думаю, що найголовніше – це найперше наше завдання, бо без антикорупційних законів всі наші реформи нічого не будуть варті. Ви розумієте, що що б ми не робили, але якщо не буде належного контролю тих чиновників, тих можновладців, які будуть працювати, ми їх можемо міняти два, два рази, три рази, але якщо не буде правильного контролю всіх антикорупційних дій внесено в роботу, то тоді у нас не буде ніякого результату, і ми це розуміємо.
Добре, у нас залишається пару хвилин. Скажіть мені, будь ласка, звичайно ж, до парламенту увійде кілька політичних сил з різними поглядами.
Угу.
Ваша партія чи збирається йти на якісь, можливо, компроміси для вирішення важливих питань?
Ми дуже сподіваємося, що більшість в парламенті буде демократичних сил. І тому е, це вже зрозуміло, що якщо буде більшість демократична, то це буде коаліція, і у нас будуть усі питання вирішуватися більшістю демократичних сил в парламенті. Ми на це дуже сподіваємося і звертаємося до суспільства з приводу того, що зараз дуже важливий момент в Україні. Якщо ми не зробимо правильний вибір в бік демократизації нашого суспільства, якщо ми не оберемо зараз демократичні партії, а ви знаєте, які це партії, це Блок Петра Порошенка, це Народний фронт, це Батьківщина. Якщо ми зараз не зробимо цей вибір, у нас з вами дуже-дуже невідоме майбутнє.
Добре, я вам дякую за те, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що у нас у студії була Ірена Лепень, кандидат у народні депутати по сто вісімдесят четвертому виборчому округу, яка представляє партію «Народний фронт». Я ж вам бажаю всього найкращого і до побачення.